Після спокійної ночі ранок на Нікопольщині розпочався з атак. Ворог тричі поцілив по Нікополю з Б П Л А та артилерії. Вбили жінку та дванадцятирічну дитину. Російський F P V-камікадзе атакував легковий автомобіль у Нікополі. Ще троє людей за вихідні поранено, серед них дитина. Благодійники почали видавати дрова мешканцям Першотравневської громади. Хто та скільки отримає. Готові до зими на дев'яносто відсотків. Голова облради Микола Лукашук розказав, як Нікопольщина готується до опалювального сезону. Тим часом у Нікополі вже місяць працює благодійна їдальня. Хто там може пообідати та де вона знаходиться? Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Після спокійної ночі ранок на Нікопольщині розпочався з атак. Ворог тричі поцілив по Нікополю. Обстріляли зі ствольної артилерії та спрямували п'ять F P V-камікадзе. Інформації про постраждалих та загиблих немає. Рятувальники оглядають території. П'ять обстрілів з артилерії та дев'ятнадцять застосувань F P V-камікадзе. І це лише за неділю. Росіяни атакували Нікополь і населені пункти Мирівської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Люди не постраждали. Понівечено інфраструктуру, спалахнула пожежа. За інформацією Д С Н С, зафіксовано шість влучань F P V-камікадзе. Вбили жінку та дванадцятирічну дитину. Російський F P V-камікадзе атакував легковий автомобіль у Нікополі. Чоловік та чотирирічна дівчинка отримали поранення. Їх ушпиталили. Стан дитини все ще тяжкий. А у Мирівській громаді під час чергової масованої атаки постраждала жінка. Вона у лікарні. На райцентр росіяни скерували також ВОГ з безпілотника. Більше про наслідки чергового терору розкажемо далі.
Чоловік кричав, що в машині залишилася ще одна дитина. Але, на жаль, можливості врятувати її вже не було.
Вихідний день. Надвечір ворожий F P V-камікадзе атакував легковий автомобіль у Нікополі. В машині була родина. Вороже залізяччя забрало життя жінки та дванадцятирічної дитини. Чоловік та чотирирічна дівчинка отримали поранення. На місце обстрілів поспішили рятувальники.
Однією частиною нашої групи було забрано дитину та одразу ж доставлено до нашого підрозділу для надання першої домедичної допомоги. А друга група та поранений чоловік взяли жінку, вона була в самому найтяжкому стані.
Про той жахливий день нікопольцям і досі нагадує, згоріла автівка, що й досі стоїть посеред дороги. Не полишали у спокої росіян нікопольців і протягом дня. З того боку Каховського водосховища гатили зі ствольної артилерії, дронами та скидали воги. Про наслідки терору розповідає Владислав. В момент атаки чоловік був вдома.
Закончил чистить плитку.
Закінчив чистити плитку, підходжу сюди до вікна, думаю, ось-ось і піду вмиватись. Потім бачу, летить ось це все щастя. Заходжу до ванної, бачу, раковини немає, пральної машини немає, душової кабіни нема. Якщо б я вмивався, то не було б і мене.
У будинку чоловіка постраждали й інші кімнати і досі збирає уламки ворожого залізяччя в оселі.
Привет от москалей.
Привіт від москалів у стінці стирчить. Отут іще.
Чоловік буквально залишився без даху над головою. Зараз намагається потроху лагодити те, що залишилося.
Сразу первый, первый приход сюда.
Одразу перший і прихід сюди, а другий прихід он там, у провулку, метрів тридцять.
Вороже залізяччя впало і ось на цей двір. Тут живе брат пані Тетяни. В момент атаки вдома його не було.
А то, ну, смотрю, что-то сильно близко было, понимаете? А потом тоже до Влада попало, это в одиннадцатый номер. Потом, а це второй сюда, воно дырка. Вот это, оце кухня, оце його. Угу. Так що це таке.
Через постійні обстріли з вулиці більшість людей виїхала. Лишились самі пенсіонери, бо кажуть, їхати їм немає куди. Тож тримаються купи та допомагають одне одному прибирати наслідки терору.
Ну, люди живуть.
Люди живуть, як прилетіло, вийшли усі з вінниками, прибирали все на вулиці.
Загалом через цю ворожу атаку постраждали і населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської сільської громад. Понівечені приватні будинки, господарчі споруди, комунальне підприємство, лінії газу та електромережі. Де Ес Ен Ес зафіксували сім влучань еф пі ві «Камікадзе». Двоє поранених з Нікополя, чоловік та чотирирічна дитина все ще знаходяться у медзакладі. Стан дівчинки лікарі оцінюють як тяжкий. Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Нікополь, Марганець та Покров готові до зими на дев'яносто відсотків. Таку заяву зробив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Першочергово готували об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, дитсадки, заклади освіти. Наразі підписують паспорти готовності до роботи в опалювальний сезон котелень та інших об'єктів. На випадок російських атак і блекаутів медичні заклади та дитячі садки забезпечені генераторами. На випадок екстрених знеструмлень частина закладів освіти, де це можливо, працюватимуть в онлайн-режимі. Тим часом мешканцям Першотравневської громади почали видавати на зиму дрова. Допомога від благодійників. З початку вересня волонтери працювали у Вище Тарасівці. За цей час вісімдесят домогосподарств отримали по шість кубічних метрів паливної деревини, теплі ковдри та ліхтарі. У тридцяти оселях з'явились буржуйки. Наразі працюють у Першотравневській громаді. Мають встановити там десять пічок, видати дрова шести десяткам будинків, а також передати ковдри та ліхтарики. На черзі Червоногригорівська та Покровська сільська громади.
До зими намагаються встигнути із відновленням доріг. Працівники Покровського ге зе ка почали фінальний етап ремонту дороги Нікополь-Покров. Йдеться про ділянку від Старозаводського до Нікопольського заводу феросплавів. Нагадаємо, реконструкція стартувала двадцять другого липня. На місці працюють дві бригади, що складаються зі співробітників різних підрозділів комбінату. Наразі триває ямковий ремонт автошляху вздовж ен зе еф. Гігієнічні набори та дитяче харчування. У Нікополі благодійники роздали батькам з дітьми гуманітарну допомогу. Про це повідомили у міськраді. Серед отримувачів були й жінки при надії. Тим часом у Нікополі працює благодійна їдальня. Тут можуть пообідати люди, які потребують допомоги в скрутні часи. Харчування організовують благодійники. Двері відчинені для пенсіонерів, людей з інвалідністю, малозабезпечених громадян та інших нікопольців, які потрапили у важкі життєві обставини. Знаходиться їдальня за адресою вулиця Шевченка, шістдесят дев'ять, другий поверх. Працює кожного понеділка, середи та в суботу з дванадцятої до чотирнадцятої.
Сьогодні у нас борщик з фасолью, такий дуже добрий. На друге у нас макарони з м'ясом. У нас повен зал, як завжди.
І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.